Панове пенсіонери, у нас сьогодні грибочки в маринаді, капуста а-ля дача.
І розлад травлення на десерт.
Ну що ти, Петрович, тримай но мезим, будеш як огірок.
Мезим швидко усуває важкість у шлунку і покращує травлення. Мезим. Шлунку добре з ним.
Більше сонця для твого волосся. Отримай захоплююче відчуття з новим шампунем Brilliant Blonde від Nivea. Екстракти паростків пшениці та соняшника підсилюють золотисте сяйво світлого волосся. Ти чарівна! Нехай сонце сяє у твоєму волоссі з новим шампунем Brilliant Blonde від Nivea. Красиве волосся, захоплююче відчуття.
Приготуватися до відплиття.
Щодня, щохвилини, де б ви не були, з вами якісний зв'язок ю ем сі. Працюючи точно і злагоджено як годинник, команда ю ем сі створила по всій Україні зв'язок найвищої якості.
Діду, твій годинник знову йде. Чуєш?
Чую тебе добре. ю ем сі. Якісний зв'язок.
Дідусь каже, що ромашка допомагає нашому здоров'ю. Це дуже давня традиція – готувати з квітів ромашки настій, що заспокоює ясна.
Представляємо Блендамед Ромашка з традиційним екстрактом ромашки. Регулярне чищення з Блендамед допомагає яснам бути здоровими, а зубам міцними.
У дідуся з молоду міцні зуби, і мої будуть міцними.
Блендамед Ромашка. Натхнення від природи.
Новинка! Блендамед Ромашка плюс відбілювання з ніжним відбілюючим ефектом.
Купуйте зараз! У Фокстроті ціни скидають зайве. За комп'ютер з ліцензійною операційною системою та двох'ядерним процесором ви заплатите лише три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень та отримаєте знижку до двадцяти п'яти відсотків. Працюємо допізна. Фокстрот. Новорічні пропозиції. Одне задоволення.
Насичений смак нової Лафеста чоколадка з кавою, створений з відбірних какао-бобів Форестеро та кращих кавових зерен, звільнить вас від буденної нудьги. Лафеста – особливий смак, особливі відчуття.
Твоє волосся може бути красивим незалежно від того, освітлене воно чи пофарбоване. Новий Даф для освітленого волосся відновлює та повертає природний блиск. Новий Даф для пофарбованого волосся надовго зберігає насичений колір. Нова лінія Даф для освітленого та для пофарбованого волосся. Більш сяюче і шовковисте волосся. Освітленому і пофарбованому волоссю потрібен різний догляд.
Бьор. Дізнайся, на що ти спроможний.
Це операція Тайд – знайти і знебруднити.
Бруд ваш ворог, згодні?
Згодні.
Де позиції ворога найсильніші?
На манжетах може бути. Отут важка артилерія. Найгірше комірці.
От новий Тайд Бліц Актив, він глибоко проникає між шарами тканини і усуває навіть бруд, який глибоко в'ївся. Перемога буде наша?
Побачимо.
Побачимо.
З трудом, але можна спробувати.
Ну, що скажете зараз?
Тут була пляма. Нема. Бо це біле і, мабуть, біліше, ніж біле. Нічого не можу сказати. Супер.
Ви все ще ведете нерівний бій з брудом, тоді ми йдемо до вас.
Кожний день ми даруємо близьким свою любов. Ми вгамовуємо спрагу любові ковток за ковтком. Фільтри «Бар'єр». Кришталево чиста вода для вас і тих, кого ви любите. «Бар'єр». Чисте життя.
Хочете мати більш довге та сильне волосся? Представляємо новий Гарньєр Фруктіс довжина та сила з активним концентратом фруктів. Доведено! Ексклюзивна система проти ламкості запобігає пошкодженню волосся до п'ятдесяти відсотків. Новий Гарньєр Фруктіс довжина та сила робить волосся майже у два рази сильнішим. І ніщо не завадить росту волосся. Для волосся, що сяє з новою силою, новий Гарньєр Фруктіс довжина та сила.
Цікаво, чому Мілка така ніжна-ніжна?
Помчали! Чим швидше доставимо молоко, тим ніжніший буде шоколад.
Мілка така ніжна, бо створена тут, без зайвої метушні.
Щира турбота і альпійське молоко роблять шоколад Мілка таким ніжним.
Дуже добре.
Дуже ніжно.
Мілка – найніжніший шоколад.
Послухайте, юначе, маєте проблеми з кишечником? То я вам скажу, що вам потрібен Дуфалак, і ви забудете про запори. Він допоможе вам, вашій жінці, дітям і навіть вашій тещі. Дбайливо та лагідно.
Дуфалак нормалізує функцію кишечника.
Так і да.
Швидким буває все. Тільки не розмови. Розмовляй з друзями в джинс цілком безкоштовно. Без плати за з'єднання. Щодня. Цілий рік. Купи два стартових пакети та отримай двісті двадцять гривень на рахунки. Поспішай! До кінця акції всього дев'ять днів.
Торчин знайшов секрет найтоматнішого смаку. Стиглі помідори, соковиті, майже золоті, дбайливо відібрані. Всі вони у новому золотому кетчупі Торчин. Смак відбірних томатів, сповнених сонцем.
Якщо кетчуп, то Торчин. Кетчуп номер один в Україні.
Ліфтактив Про – перший засіб із фіброцикламідом, що відновлює запас волокон дерми, виштовхує глибокі зморшки середини. Ефективність доведена під дерматологічним контролем. Ліфтактив Про від Віші – крем від зморшок, що підвищує пружність шкіри. Віші – здоров'я для шкіри, здоров'я для життя. Інновація Ліфтактив Про нічний – крем проти зморшок, що виводить токсини.
Новый год к нам мчится, скоро все случится.
Привіт, кохана, ця пісня для тебе. Зателефонуйте три чотири чотири та надішліть пісню до свята, дня народження чи просто для гарного настрою. три чотири чотири. Надішли настрій. Подаруй пісню.
Ви варті того, щоб виглядати бездоганно. І ваші ніжки також. Тепер новий епілятор Braun Silk Epil має подвійну кількість пінцетів, тож за один рух м'яко видаляє більше волосків, ніж будь-який інший епілятор. Він робить вашу шкіру гладенькою на декілька тижнів. Ваші ніжки виглядають чудово. І ви також. Новий Braun Silk Epil X L – найефективніший епілятор. Для початківців екстра лагідність. Система Easy Start з охолоджувальною рукавичкою.
Чи можу я повірити в безсмертя у неосяжних просторах твоїх? Ти тільки мить залишена у серці. З тобою Бог говорить уві сні, шукаю міст з минулого в майбутнє, де пагорбів золочені дахи, химер будинки, теплий дотик вулиць і вічності замріяні часи. В тобі живуть усі мої маршрути, без них мені в історії не бути, бо ти весь світ. Мій Київ. Приєднуйся у спогадах до душевної країни. М'яко.
Если бы я